Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 11 травня, 25 рік. Ну і відео буде про персики. У нас трошки протряхло, просохло. Бачимо, там ми вже зробили. Що хочу показати, як робимо омоложуючу, так сказати. Використовуємо те, що біду використовуємо, як сказати, в кращих цілях на омолодження. У нас були, бачимо, вон скільки гілок, як завжди, знімаю, роблю, а потім знімаю. Де-не-де в нас ось вцепилися декілька плодів, то ми ці гілочки лишаємо. А там, де в нас немає зовсім плодів, ми ближче до центрального стовбуру робимо зрізи. Вон бачимо якраз вже плодожерка. Бачите? Небезпечний шкідник. Вже повзе. Десь ми її порушили. Потрібно обробляти. Ну, ми обробляли, але чекали акації, акації померзли. Тож не чекайте акації, тому що всі кажуть, що акації треба чекати цвіту. Вони померзли, вони не квітнуть в цьому році. Ось так обрізаємо. Беремо що поближче, де були гілячки у нас довгі. Бачимо, ось тут паганці відходять. І робимо обрізку. Лишаємо по два пагана на кожній гілячці поближче до стовбуру. Ось так у нас тут такий був гарний персик еритрокарпа. Здається, так, еритрокарпа. Ось так ми навіть товсті гілки повирізали, зробили його трошки компактнішу крону. Так що, поки є час, дозволяє і є, природа сама нам дала, можна сказати, шанс принизити крону, трошки омолодити. Так само ми будемо робити на своїх ось великих персиках. Будемо ось такі гілля, бачите? Показую технологію захисту. От ви дивилися, я там, хто помітив, не помітив. Немає. Кучерявості у нас немає. І це звичайний бордоська суміш, бачите, вона до сих пір тримається у нас. Гарна суміш. Ось, до речі, бачите, якщо замазувати, ось вже заростають зрізи. Вже нарости пішли. Бордоська суміш і сігнум. Не знаю, сігнум там хто пише, працює, не працює, але наші всі персики чистенькі. Чистенькі, деякі бачимо ось. Ось взяти на мигдалю, тут щеплено. Бачимо, Сатурн вцепився і гарно так є. Є, буде що скуштувати. Хоча на рідній деревині, ось Сатурна, зараз підійдемо, глянемо. Тут майже немає нічого.
Майже ось десь одна вчепилася і все. Більше немає нічого. Тож ми будемо, я ж кажу, омолоджувати. Ось, наприклад, ось цю таку велику гілку ми будемо обрізати її десь ось тут, де є пагони. Ось так ми її обріжемо, вкоротимо. І оте, як кажуть, що ось тікає крона. Тікає крона за допомогою тих обрізок, які там нам розповідали, як ми робили. Ми маємо ось такі тепер дерева. І в нас є шанс, ось бачимо, я вже тут зробив, обрізати довге гілля і лишити. Тож при обрізці ніколи не видаляйте ось тут на кроні, ніколи не видаляйте, у вас ростуть вручки або ще щось, підрізайте їх, обрізайте, але лишайте. А то отримаєте ось таке на периферії. А потім кажуть, в тебе весь врожай на периферії. Ось, бачимо, пішли, ми лишили, потім ми видалимо ось ці всі і будемо лишати молоді прирости. У нас що ще лишилися персики, то це ось наші майже 20-річні персики, а їм 20 вже є. Ось такі здоровенні, ми їх тут лікуємо, лікуємо, але вони дійсно, як вам показати, ось, якщо щось побачите, нав'язалися. Не знаю, мабуть, за рахунок того, що високо мороз не дістав, а можливо за рахунок, що це старі сорти. Все, тримаємось, працюємо, обрізаємо. Так само ми будемо омолоджувати наші абрикоси, які в цьому році не дали нам сигнальних врожаїв. У минулому році ми спеціально обламали. Ми їх будемо зрізати ось так. Ось так. Зрізати, лишати два пагона довгих, все інше видаляти. Те, що вниз йде, те, що десь всередину, все буде видалятися. Лишатися десь на пагони на літню окуліровку. Бачимо, от вони тут заголені є. Це все не потрібно. Потрібно використати на вкорінення, щоб була крепша рослина. А ось наші шкілка саджанців, які зростають. Це наші сливки і персики. Персики не завдалося. З персиками купували ми живці, але щось у нас не завдалося. Щось живці, бачимо, ось є тут. Засохле. Хоча підщепа жива. Все, тримаємось. Дякую. Підписка, вподобайка. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не треба. Тримаємось.